Всім привіт! Невеличке доповнення до моєї сонячної станції. Це додаткове охолодження для Deye 6K. Виконано ось так, з підручних матеріалів. Просто дерев'яні дві реєчки, які лишились з цього боку за стіну прикручені, а з того боку вони теж там просто на кабелі оцьому заземлення стоять. Це комп'ютерні вентилятори Be Quiet 92 мм. 120 сюди не входить, на жаль, було би класно, щоб 120. Спаяні паралельно до ось такого блочка живлення. Він має регулювання від 3 до 12 вольт. От, з кроком 1,5 вольта там. Ну, 1,5, потім 3 вольта в кінці. Стоїть зараз на 6 вольтах. Крутяться якраз там в половину, майже не гудуть, ну, їх практично не чути, легенький, тільки шелест такого повітря. І відчувається, що воно ось тут протікає. І зверху видувається, і з боків трохи є. Спеціально не став тулити їх близько до радіаторів, на випадок, якщо їх вимкну, то щоб природна конвекція все-таки була. Цього достатньо. Тому що при роботі від сонця, ну, коли сонячна погода, коли MPPT працює, досить значно гріється. В принципі, руку тримати можна збоку от, і зверху, але так уже на грані. Тому ось таке просте рішення. Ціна питання 750 гривень вентилятори. Це ще дорогі вентилятори Be Quiet. Хто в темі, якби той знає, можна купити простіші, там по гривень 150, наприклад. Ну, реєчки, чи що завгодно, до чого завгодно приєднати. І блок живлення. Або на 12 вольт, і якесь регулювання, є платки для керування вентиляторами там з Алі, вони теж там коштують недорого, або навіть на OLX вони є. Я не захотів ці плати ставити, вони мені ненадійні, ну якось нема сенсу. Ось цей блок живлення в мене просто був там в старих запасах, так сказати, з регулюванням. Ну, що дуже зручно, на зиму можна собі там 6 вольт виставити, на літо там 9 або навіть 12 на максимум, щоб вони крутились. Стартують вони навіть з 3 вольт, навіть на 3 вольтах вони крутяться, тому тут таке. Або 12-вольтовий блочок і платка керування з датчиком там, чи і так просто якесь управління, або ось такий варіант. Може навіть, якщо не хочете, щоб шуміло, взяти 9-вольтовий блок живлення відразу. Якраз вони будуть там, ці вентилятори крутитись на 70%. Ну, не на максимум, коротше, не шумітимуть. Ось така проста система є. В продажу під ці інвертори готові. Такі корпуси, надруковані на 3D принтері, коштують десь 2000 гривень. Туди входить корпус, вентилятор і вже, відповідно, блок живлення і ця платка, тобто повний комплект. Я вирішив, що мені цього достатньо і так. Поставив дорожчі вентилятори, тихіші, кращі. Та й все на цьому. Ну, без вентиляторів температура, ну так, в простої градусів на 5 більше. Тобто, коли навантаження невелике, під навантаженням ще й не тестував, то що якби і сонця ще не було. Ось так. Дякую за увагу.